Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Більшість ракет, що були запущені під час атаки на Київ двадцять першого березня, були спрямовані на знищення вищого керівництва держави, на об'єкти Головного управління розвідки Міноборони України. Про це повідомляє українське ЗМІ з посиланням на власні джерела у розвідці. Абсолютна більшість ракет, які летіли по Києву двадцять першого березня, були спрямовані на об'єкти Головного управління розвідки, і всі вони були збиті, розповів виданню неназваний співробітник ГУР Міноборони. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Нагадаємо, вранці країна-терорист Російська Федерація атакувала столицю України за допомогою крилатих та балістичних ракет. Завдяки неймовірній роботі сил протиповітряної оборони усі ворожі об'єкти було знищено. Зокрема, було знищено двадцять дев'ять крилатих і дві аеробалістичних ворожі цілі. Проте, на жаль, унаслідок падіння уламків збитих боєприпасів у Шевченківському районі горіла квартира в шестиповерховому будинку, звідки евакуювали п'ятнадцять жителів. За іншими адресами пошкоджено вікна багатоповерхівки та знищено вогнем кілька автомобілів. Було виявлено частину ракети, до знешкодження залучили саперів. У Святошинському районі пошкоджено скління вікон у двох дев'ятиповерхівках і будівля дошкільного навчального закладу. Також горіли автівки. У Подільському районі уламки впали на дах житлового будинку, спричинивши загоряння і значні руйнування. Пожежа охопила трансформаторну підстанцію і складські будівлі. Зі свого боку, начальник Де Ес Ен Ес Києва Сергій Кривошликов повідомив, що понад сто вісімдесят рятувальників та майже сорок одиниць техніки невпинно працювали задля швидкої ліквідації наслідків ракетного удару. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал.